Всім добрий день, пані та панове. Вітаю всіх в себе на каналі. І так, п'ята година у нас уже на годиннику. Сьогодні у нас п'ятниця. Попрацюємо трошки, надіюсь, буде продуктивно, а може й ні. Виїхав я працювати в обід, пару замовлень було. Викатав зарядку, поставив машину на зарядочку, забрав, тепер можна і включатися. Поки ефір пустий. От, ще не включався, поки випити кави і до роботи. Замовлення було на стадіон Полісся. Це, виходить, що сьогодні гра. Там дві команди грає. Я думав, Полісся грає, але Полісся не грає, там дві команди зовсім інші грають. Перенесли на наш стадіон Житомирський. Тут у нас в парку трошки людно зараз. Трохи є людей. Нічого. Може й буде робота на вечір заряджена. Новобудова, бінго. Да, Полісся в нас світиться, все в огнях. Але роботи немає. Це вже в нас 18:26 на годиннику. І по роботі слабенько. Такі одинарні замовлення пролітають, але такого, щоб уже там багато, то немає нічого. А це виїхав сьогодні ж працювати. Думаю, постою, поки нагріється машинка по фільтрах. Хвилин десь може 30, може 40. Постояв отак, дивлюся по фільтрах. Ніц нема. Да, побачимо, як буде ввечері. Ось болт стоїть, теж когось чекає. Да. Ти подивитися. Футбольчик. Людей бачу, трохи є. Роботи немає, можна сходити і глянути. Що тут робиться?
По ногах получив.
Стадион не
Да, футбол це хорошо, але треба йти працювати. Там зовсім інше життя футболістів. Вони хай собі грають в футбол. Треба їхати працювати. В чому діло? Що стоїм? Кого ждем? Васильович, їду за вами. Виконав те замовлення і зразу залетіло замовлення мені наступне. Зараз я аж тут в стороні Крошні. О, тепер звідси якось треба. Зараз буде да вибратися. Все рівно трошки треба буде податися кілометра з два. Бо тут поки нічого не буде. Да.
Щось дощик накрапає даже трошки на вечір. Що, дощ буде сьогодні чи що? Тож виконав це замовлення на Івана Сліти. І прилітає мені замовлення з іншої сторони новобудови. Та сама новобудова, але вихід по іншу сторону. <laughs> Треба об'їхати просто на сусідню вулицю. По стандарту замовлення залетіло. Але хорошо. Хорошо. Дощик трошечки такий накрапає. Не сильно, але правда, щось є. І що я вам хочу сказати, друзі, це мокрий сніжок пролітає у нас. То я так проїхався. Це в нас сніжок хоче йти. На вулиці в нас плюс 2 градуса. 78 гривень. Сотка без решти. І на якраз уже залетіло замовлення з Євгена Рихлика 7. Поїдемо куди? На Люцину. Тут близенько. Так, і що ми маємо? 21. Фокусуйся давай, 23. І в нас реально немає нічого.
Просто тупо тиша і чекаємо. П'ятниця вечір. Непогане замовлення вийшло тут з площаді на Тутуковського 6А. Тепер зараз десь треба <coughs> стати вже й ждати. Сніжок пустився такий файний. По замовленнях у нас 23:46. Тут не якраз можна брати, але на жаль, що вже скоро комендантська година. І треба потихеньку вже буде двигатися додомці. 23:57, друзі, на годиннику. На сьогодні вистачить. І так, коротенько по підсумках. Каса 1700, пробіг 110 кілометрів. Дозаряджався я один раз сьогодні, сума 200 гривень. Отака то от у нас п'ятниця получилася. На цьому все. Всім доброї ночі, всіх обняв. Зустрінемося вже з вами згодом.